Всім привіт! Мене звати Смусєв Андрій, мені 32 роки, зріст 175 сантиметрів, емочка, розмір ноги 40, розмір руки, от, як моє обличчя. Здрасте. Стріляти з пістолета, з автомата, рукопашний бій, тактична медицина, танцювати, баскетбол, пригнути зі скали, але ну, з тросом страховкою, так я не хочу пригати. <laughs> Дякую. Я 10 років займався КВН та Лігою сміху, і це мене навчило програвати та вигравати. Займаюся спортом. Це дисципліна, це потрібно, Андрюха, це твоє тіло. Чому саме акторство? Бо це найкраща робота в світі. Коли я на знімальному майданчику, я чувствую себе, я там, де потрібно. Щастя — це коли ти прокидаєшся і ти знаєш, що тобі робити. Тобі є кому подзвонити та розказати про свої проблеми. І я відчуваю, що я щасливий. Є три гарні риси. Це моє почуття гумору. Друге — це відповідальність. Якщо я домовився, це буде виконано. Якщо це не виконано, це буде перевиконано. І третє — це якщо я чогось не вмію, я цього навчусь. Найгірших рис немає. І це перша риса. Я золотий. <laughs> Можу образити людину, не подумавши, що сказати, а потім як подумав і ой-ой-ой-ой-ой. Не люблю слабких людей, бо мені здається, що слабкість може заразити. Ну, я просто не розбираюсь у людях, може, достатньо. А потім розумію, що це такі просто обставини. Вона сьогодні слабка, а завтра це вже інша може бути людина. Вона може бути сильніша, ніж всі навколо. Коротше, цікава історія. Запросила до себе мене одна дівчина. Ну, я ж дурак, щоб відмовлятися. Друга ночі ми там, ми у неї, і тут я питаю, а хто прийшов? Вона каже, чоловік. Хто? В тебе є чоловік? Коротше, це був старий дом. Цей чоловік вирішив, що він спайдермен, і заліз по трубі. Ми в кімнаті, він, я, ця подруга на кухні сидить нею. І ми дивимось друг на друга і такі, ну що, пошли вийдемо. <laughs> І бухали до ранку. <laughs> Дякую, що додивились аж до сюди. Гарного вам дня, до зустрічі на знімальному майданчику.